Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Давайте подивимося з вами, що на вас чекає найближчі 72 години, які на вас чекають події і які на вас чекають можливості. Буде два варіанти, вибирайте з двох варіантів один. Сконцентруйтеся і подумайте, який вам більше до душі, який вам більше подобається. Перший варіант і другий варіант. Відкладаємо другий варіант, беремо перший варіант. Дивіться, ви в цей період зіткнетеся із якимось таким відстоюванням своєї, не просто своєї точки зору, а ви будете захищати своє, відстоювати своє, скажімо так, щастя, те, чого ви так досягнули за весь свій період, за все, що ви досягнули в цьому житті. Ви будете відстоювати і захищати. Також ця карта може вказувати на якісь певні конфліктні ситуації, які ви будете себе відстоювати. Також може бути на якісь певні конфлікти з вашими конкурентами. Тому тут гарнесенько все обдумуйте і не потрібно їх недооцінювати. Зважте всі за і проти, подивіться, якими плюсами і мінусами ви володієте, якими вони мінусами володіють, для того, щоб це все використати в свою сторону. Наступна карта для вас випадає король Пентаклів. У вас буде така певна стабільність, ви будете впевнені в собі в завтрашньому дню. Ця карта віщує вам покращення фінансового, матеріального становища. Імператриця говорить про те, що ви зможете досягнути великих перспектив, великих результатів, ви зможете отримати гарну винагороду за свою працю. І не просто гарну винагороду, ви отримаєте задоволення від тої праці, яку ви робите. Також ця карта говорить, що ви більше часу проводили на природі, більше гуляли, більше були на свіжому повітрі, приділяли час своїм рідним, своїм близьким. І не забували приділити час собі, побалувати себе якимись приємними дрібничками, від яких ви отримаєте гарний такий настрій, піднесений. Другий варіант випадає принцеса мечів. Принцеса мечів говорить про те, що у вас можуть виникнути якісь певні конфліктні ситуації. Також ця карта говорить, що якщо ви беретесь за якусь справу, за якісь будь-які свої починання, не сприймайте все так агресивно і конфліктно. Якщо вас критикують, якщо вам говорять, дають якісь певні поради, навчіться вислуховувати і робити з цього висновки і виправляти свої помилки, а не вважати, що ви можете все, що ви краще всіх і що вам дають погану пораду, тому що вам пораду будуть досить непогано давати, вам просто потрібно навчитися робити висновки, аналізувати ситуації, не поспішати, не піддаватись таким емоціям.
Наступна карта — старший аркан вежа. Ну, тут дивіться, якісь зміни, якісь руйнації, якісь певні невдачі, проблеми, з якими ви зіткнетеся. Ось, можливо, знаєте, може бути поломка автомобіля, якоїсь техніки, якісь такі певні невдачі. Хтось під дощем може намочитися, хтось може впасти. От такі будь-які певні ситуації можуть. Хтось щось може загубити, втратити. А для когось ця карта може віщувати, знаєте, провал якихось таких планів, які ви ставили. Але ці плани будуть, знаєте, воно буде на краще, що ті плани зіпсувались, тому що вони вам могли не дати того результату, на який ви так очікували. Також, дивіться, вежа говорить, що вам просто потрібно бути, ну, готовими бути до всього, до будь-якого певного розвитку подій у вашому житті. Ідеально, якщо в цей період ви досить серйозних таких планів не планували, тоді, знаєте, не будете розстраюватися через якісь певні невдачі, якщо ви з ними зіткнулись. Тому що якщо зруйнуються якісь плани, якщо вони будуть невдалі для вас, мали бути для вас невдалі, вони зруйнуються, ви все ж таки будете хвилюватися, розстраюватися, що це зруйнувалося. Ви це з часом зрозумієте, що той план, він би не дав гарного результату, але ви спочатку можете просто, знаєте, розчаруватися, дуже бути такими, ну, розстроєним в тій певній ситуації. Тому просто бажано от не планувати дуже серйозних справ. Просто відпочиньте і приведіть себе до ладу. Наступна карта випадає четвірка жезлів. Ви будете радіти тому, що ті ваші невдалі плани, які перед вами стояли, вони зіпсувались, що вони були для вас, що ви не чекали якогось результату від них, а що ви вчасно, як то кажуть, зупинилися. Ну, наприклад, може навіть бути в когось поломка, наприклад, телефону, і ви купите новий, і ви будете цьому просто радіти. Взагалі, четвірка жезлів говорить про те, що ви будете радіти певним якимось подіям, гарним новинам у вашому житті, з якими ви зіткнетеся в цей період. Бажаю всім гарного, вдалого періоду, без проблем і невдач. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!